Всім привіт, моя ютуб родина. Як у вас справи? Як ви? Короче, я планувала вийти, але щось вже не хочу. Із-за цих кабів, короче, летіли і каби, і шахеди, короче, десь потрапили в багатоповерхівку. Е, двадцять одна людина поранена, і ще одна дитина є, короче, в ахері. Ну, я чула е, вибухи, ну. Короче, все як завжди. Поэтому так. Сьогодні в нас вже сімнадцяте грудня. Чим ви займаєтесь? Боже, це що у нас? три, п'ять, через вісім днів вже цей Різдво. Ужас. Як швидко. Як швидко летить час. У нас сьогодні щось з опозданням світ включили. А, ну, хорошо, що вообще включили. Я сьогодні трохи лентяйничаю. Наверное, зварю пюрешки. Кашу майже доїли, то я зварю пюрешечки. Отак от. І все. Все. На данном этапе все. Честно говоря, по правді вам сказать, дуже надіялась, що хтось щось, що вирішиться щось в кращу сторону для нас. <clears throat> З усіма цими поїздками. Ну, нічого не вирішилось. Живемо далі своє бездарне життя без планів. От. За дім вже взагалі нічого не знаю. От слова взагалі.
Що там, хто там, як там, <clears throat> де там. Взагалі нічого. Якісь такі, знаєте, моменти, нюанси. А, точної інформації немає, і а, питаєш там у своїх якихось односельчан, а, ну, хто виїхав, теж ж так. Ніхто нічого не знає. І все. Та й показувати вам уже особо нічого. <clears throat> Якось всі а, думки там чи що. Стараюсь, коротше, менше думати, бо я дійсно до хера думаю. Забиваю цим свою голову, і цього становиться фігово. Дуже стараюсь. Дуже. От. Ну, наразі так. Ялинку поставила, але настрій е, цей настрою, коротше, хватило рівно на декілька днів. Ну, і то такий, знаєте, що ще сніжок ішов. І воно якось так атмосферненько, коротше. А так нічого цікавого. В общем, треба ще якось сходити, витратити двісті гривень з цього а, <clears throat> з кешбека. Ну, з зимової три тисячі. І ще тисяча двісті в мене залишилося на цьому. На картці шість тисяч п'ятсот вот этих. Ну, не знаю, вже везде все порозбирали, порозбирали, короче. Чекаємо нового поступлення товара. <laughs> Короче, колбасу, ту, що я брала індичу, ну, не очень вона вкусна. На любителя, скажем так. Не очень. І так і все.
І все. Вчора сходила на манікюр, на гель-лак, як я вам казала, що от, що мені на свято дівчинка зробить. За дуже-дуже-дуже-дуже дешево. <laughs> Всі просто виїжджають на свята і якось раніше. Хотілося дотягнути аж там е, до самого там Нового року. Але їдуть люди відпочивати, тому пішла рано. Нічого особенного не делала. Обычный нюдовий, нюдове покриття. Нічого особливого, так вам скажу. От. І усьо. На цьому все. Щось хочеться піти похомячити, не знаю що. Не знаєш уже, що їсти. Що готовить, що їсти. А, ще ж за той кешбек. Короче, хотіла купити этот, ікру. М, Червону. Така маленька-маленька баночка була в Сільпо. Ну, блін, короче, аж триста двадцять вісім гривень вона затягувала. Ну, типу, думала на Новий рік е, взяти. Ну, може, може, візьму. У мене якраз ще залишилося двісті гривень з кешбека. Ну і можна, в принципі, ну і там доложу сто з чим-то гривень і купити баночку ікри. Ну, так чисто, типа, на бутерброді, короче. Ну, воно можна так снимать, я тогда ж з тим батончиком. <laughs> Так получилось, що цей. І воно розподілило. Часть сняло з той карточки. І часть <clears throat> з іншої карточки. Коротше, оплатила я комуналку, да, казала вам чи ні, дві тисячі дев'ятсот. дві тисячі дев'ятсот два. А саме інтересне, те, що моя кума, вона живе на космосі. І ми от позавчора з нею созванювалися, і вона Заплатила за комуналку дві тисячі триста. І це з расчётом того, що в них не вимикають світло взагалі. Тобто з першого дня його не вимикали. І не вимикають, ну, по сі пори, коротше. Вот вам і економія, да? Клас вообще. Ну, я кайфую. Не, ну, типа, я ж не тупа, понимаю, конечно, що чого в мене намотано, да? От того, що довго немає світла, і воно потім гребе на себе всю електроенергію, там бойлер поки нагріється, да, холодильник поки наморозе. От. Ну, так обидненько, конечно. Разница в шістсот гривень. Така колосальна, конечно. Обидно то, що, блядь, так сидим же ж без света, тупо на постоянке. В мене даже за той час, що світло є, не співає зарядитися павербанк. Ну, ну він, конечно, ще й старий уже, но тем не менее. Да что такое? О, погода така. В общем, вот так вот. Погода трешара. Прийшла знову ця і осінь. Не знаю, мені більше нравится, якщо зима, то мінус хоч якийсь, він висушує повітря, е, землю, ну якось хоч трошки, чим оце мокречеться. Так що такі от справи. Що б я не робила, ну, от на даному етапі. Этот, ну там, якісь підготовки, да, до Нового року, там гірляндочки, то сьо, ялинку. Але воно щось ніхрена не підіймає настрій. Так, на чуть-чуть. І все. От. Хотілося мені, знаєте, щось спекти з вишенькою. Ну, з цим відключенням вже желання пропало щось пекти. І у мене кончики такі волос жахливі є. І все. Пропало бажання щось пекти. Коротше, взагалі нема желання ні на що, якщо чесно. Я хочу холодця. Дуже сильно хочу холодця. Хочу запечену качечку свою. От.
Все не так. Воно буде все не так, понімаєте? Все не то, все не так. Бо хочеться додому. В любом случае. Тупо все не то, тупо все не так. Все. У мене все. Таке, короче, собі змістовне відео получається. Ну, наразі у мене цей канал так просто, знаєте. <clears throat> Дорогой дневник називається. Сейчас дождусь, поки малий доучиться. Треба сходити взяти свіжого хлібчика. Потому що у мене вже хлібчик не дуже свіжий. Та зварю потім прийду пюрешки. І все. Не хочу нічого делать. Позволю собі нічого не делать. Полежу, подивлюся телевізор. Бо до шістнадцятої тридцять у нас тільки світло. шістнадцять тридцять виключать. Ну, короче, ненадолго. <gasps> Точно, я сейчас побежу, закину стирку. Потому що малий после тренировки кинув. А речі треба постирати, щоб вони висохли. Бо йому завтра на тренування. Так що так, любі мої. А, лежу ж на цьому пледичку. А я вам плед, блин, и... Ай, капец. Я ж там снимала отдельное видео, э, где я показывала этот. Короче, я, значит, сюда прикреплю. В общем, э, ну, в распаковке я вам не показала плед, потому что я его ж постирала на той момент. А, ну, типа, там я хотя бы, ну, типа, цену показала, все. Бо він же ж цей. Ну, ви поняли, да? Кашлатився дуже. Ну, ось такий от пледик. На, наче норм, нічого з нього не випадає. <coughs> Тоді випадало, зараз вже не випадає. Все з ним нормально. Ось. Щось з моїми ресничками вже не то.
Так що, вот такі от діла. Ой. Піду я, короче, закину стірку. Ну, не знаю, надо воно вам вже чи не надо, но я все равно прикріплю той е- кусочок відео, де я, де я показувала цей е- пледик, короче. Бо тоді ще знала, що я його постираю, і так кусочок засняла. Думаю, а потім добавлю його до того відео. М, І все. Так що так от. Отак і живемо. Бомжі-переселенці. Промоніторила всі групи. Думаю, може, десь буде якась там эта, реєстрація на якусь допомогу. Ніфіга. Ніфіга нет. От. Прошу чоловіка піти на роботу. Він мене не пускає. Мені б дуже очень хотілося. В тому плані, щоб хоча б, а, ну, не знаю, на щось отлажувати. От. Тому що ми ж машину продали. Не помню, упоминала я чи не упоминала в своїх відео. Уже давненько. Да. Срочно треба були кошти. І ми продали свою машину. Дуже було жалко, дуже було горько. Ну, прийшлось. Варіантів особо не було. І, коротше, тепер треба на усе. І, ну, типу, мені б дуже хотілося, я скажу, що піти на роботу. Але він проти, тому що його не буває вдома завжди. І, коротше, щоб я була вдома на підхваті. Я йому об'ясняю, що у нас буде більше коштів. Ну, як більше. <laughs> Ну, ви поняли, да? Щоб, ну, типу, на мою зарплату жити, а його якось відкладати на що-нибудь в этой жизни. От. Ну, про що можна думати, коли війна, ти не в себе вдома. Ти не можеш нічого планувати і не можеш нічого робити. Живеш так, як живеш. В одному моменті. Все. Короче. Короче, якось так. Хоча б дуже б хотілося б, конечно. Ну, поки що маємо, те маємо.
Що маємо, те маємо. І страшно, і зараз все чаще і чаще летить сюди, де ми. От. Короче. Каже, сиди поки вдома. Каже, а поки це поки буде продовжатися? Ну, поки сиди вдома. Ну, коротше, поки і сижу. Поки стараюсь, коротше, на всьому економити. <laughs> Якось сохранять бюджет. Хтось скаже: ой, ти пішла, зробила там нігті або вії, да? Ну, по-перше, я вам казала, що я це роблю не за повну ціну. Я дуже вдячна дівчаткам, які мені це роблять, да? І взагалі я вдячна всім вам за всю цю підтримку в нашому житті. Ви дали просто неймовірний старт нам в цій житті, в, в цій житті, яка почалась у нас після двадцять четвертого липня двадцять п'ятого року. Я реально дуже вам всім вдячна. Е, хай я не кожного відео, ну, вам дякую, да? Але я кожного дня згадую всіх вас і тихо про себе дякую вам велике. Ось так. Ось. І ще в допис тим, хто скаже там, ти там зробила нігті, да, там зробила вії. Ну і хорошо, і що? Ну, і що? Ну, сильно до хрена я на цьому не зекономила, да? Ну, там, потому що я не плачу пол, повну суму за е, наращування, да, там на гель-лак. Ось. Ну, це так, к сведению для тих, хто не розуміє. Це раз. Два. Ну, я так звикла ходити завжди. Е, і мені так трішки приємніше на себе дивитися. Ви ж не знаєте, яка в мене психологічна травма. Є такі, е, ну, не будемо, коротше, кривити душою, да, стрьомні люди, ну, які себе там люблять дуже. Я їм завидую, чесно. Я їм просто завидую, тому що у мене такої любві до себе немає. Мені треба щось з собою зробити, щоб я себе, в общем, хоч якось собі подобалась. Тому ось якось так.
І це роблю я раз на місяць. Намагаюсь максимально відтягувати е, момент корекції, щоб, ну, як довше проходить, якнайдовше. І це все. Нігті і вії — це як для людей просто сходити один раз до магазину. Все. Більше я собі нічого не делаю. Ні, ні губ не колю, ні там волосся не наращую, ні. Ех, нічого собі не купую такого. Не думайте, що я перед вами очитуюсь там перед деякими. Просто, просто кажу, як є, хто вам не дає. Підіть і зробіть. По-перше, розположіть до себе людей, які зроблять вам, да, за ту суму, що мені роблять. А по-друге, підіть і зробіть, хто вам не дає. Так що ось такі от справи. Я вже й забула, затренділася, вже й забула, що цей. Побігла я, в общем, поставлю стірку. Вам всім бажаю гарного дня, бережіть себе. Хай все буде добре. З наступаючими вас святами. Бо скоро-скоро на порожки у нас вже, считай, що свята. Дуже хочеться, щоб всіх все було добре. Гарного дня. До наступних відео.